Єва, от скажи мені, з ким ми гуляли цілий день? М? От з ким ми гуляли цілий день? Ким ми вигулювали? Де ми гуляли, в магазин пішли? А тепер що? Все по новой. Ти маєш совість чи ні? У мене є робота. Да. У хазяйки теж є робота. Чи он цвікає, балакає. А ти оце все кинь тобі і танцюй перед тобою тепер, да? Де? Ну що це за собака така, га? Ну як? Як оце? Іди сюди. Іди сюди, сказав. Іди сюди. Дай я. Дай. Ну все. Хоч не хоч, но будемо гулять. Іди сюди. Ну, дай. Дай апорт. Дай. Ну, бігати я не буду, бо це з телефоном. Це не совсем.